Всім привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі elenaholland п'ять Українці в Нідерландах. Ви бачите, що я сьогодні в фартушку, а це значить, що я щось роблю по господарству. По господарству я сьогодні буду робити, сіяти розсаду. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал. А хто не підписався, запрошую, підпишіться, будь ласка. У нас цікаво. Ми в Нідерландах зараз знаходимося, маємо дачу голландську, і зараз я буду висаджувати на неї насіння на розсаду, помідори і інше насіння. Зразу хочу вам показати, в які контейнери я буду висаджувати. Ось я вже зібрала один комплект контейнера. Отака, бачите, міні-тепличка. Піддон такий. Всередині ось такі ячеєчки для насінинки. І зверху така кришечка прозора, накривати. Ну, я в прошлий раз користувалася різними кульочками, а це от у мене з'явилися такі контейнери. У мене чотири таких контейнери, і зараз я буду в них висівати насіння на розсаду. Хочу висіяти оцю лобелію, квіточки. Так, потім томати хочу ще висіяти, які подивлюся. А також в мене ще є зібране насіння з минулого року. А, о, навіть тут, бачите, гібіскус, бусково-рожеве дерево. Хм, я підписала, я такі насіння навіть зібрала. Так, гарбуз продовгуватий, невеликий, гарний, теж <laughs> зібрала. Смачний, так я підписувала. А, томат Іспанія великий червоний. У мене теж є така, таке насіння. Томат жовтий, сливка високий, це, мабуть, чері. І томат рожевий від сусіда. Ці теж хочу подивитися. Я тут зберігала насіння, висушувала. Вон, бачите, трошки є. Дуже смачний теж томатик. Посію його, подивлюся, як зійде. Ну що, друзі, почали. Зараз тут намішаю ґрунту різного. Я взяла ґрунту з дачі, з грядок, перемішаю його тут і буду наповнювати ці контейнери. І потім садити туди насінинки. Ось підготувала такі дві форми.
з лоточками. Зараз буду їх наповнювати ґрунтом. Ось я перемішала ґрунт покупний і перемішала з компостом те, що у нас в ящичку. От такий ґрунт я в минулому році теж садила. І гарно в мене росла розсада, тому я в цьому році зробила так само. Зараз буду наповнювати оці ячеєчки. Не знаю, чим краще, чи руками, чи ложечкою. Ложечкою краще, тому я вирішила накладати ложечкою, так менше розсипається. Так я приготувала ячеєчки для насіння. Хочу першим висіяти ось ці, ось це насіння, яке я зібрала сама з жовтого високого, мабуть, помідорчик чері, так, високий для теплички. Збирала сама, тому буду по декілька сіяти в одну ячейку. Не знаю якість цього насіння. Перший раз це робила. Ну, спробую. Покидала насіння, тепер трошки притрушу земелькою, а потім побризкаю водичкою. Ось так. Наступний томат, який я хочу висіяти, це ось таку сливку. Вказано, що можна в березні вже висіювати в тепличку. От, і скільки його висота? сімдесят сантиметрів, це невисокий томат, тому зараз далі буду висіювати його. Ось так, один рядочок у мене жовтий чері і томат сливка в цих остальних ячейках. Зараз трошки полю і накриваю. У мене немає спринцовки, я тут її не бачила в продажу, тому ось так. Накриваю цією кришечкою і відношу на підвіконня, там, де багато світла. Лампи в мене немає. В минулому році на підвіконні стояла, там, де сонечко. І в цьому році так зроблю. Наступний лоточок, що я хочу посіяти. Е, значить, лобелію я посію окремо. Тут е, стаканчики, бачите, які крупні, мабуть, чимось оброблене насіння, не знаю. Так, оцей томат я купила, гібрид Хілдарис. Дорогий томат. Бачите, як тут мало насіння. Ну, попробую, посію його. І оце, що мені давав в минулому році сусід, Дуже нам сподобався такий, знаєте, томат рожевий, такий як волове серце, не знаю, трошки менші вони були. Дуже сподобався, дуже м'ясистий, солодкий. Посію теж оці два види томатиків сюди. Так, а ще у нас один лоточок. Оце якийсь дорогущий Хілдарес. Бачите, сильно він і не відрізняється. Ну, побачимо. Посадила по одній, по дві зернинки. Чим він відрізняється від інших, будемо дивитися. Не знаю, може хтось садив такий. Напишіть мені в коментарях. Хілдарес, Соланум лікоперсикум, еф один гібрид. По вісімдесят грам один плід. Невисокий, шістдесят сантиметрів. Ось іще один парничок в мене готовий. Іде наверх на віконце на сонечко. Так, рухаємося далі. Далі в мене є ось такі от картонні стаканчики. Я в них хочу висіяти ось цю лобелію. Ось цю лобелію, тут трошки насіння. Потім оце якийсь новий кабачок, не знаю, круглий. І ось минулорічний теж кабачок у мене залишився. Мені дуже вони подобаються, цукіні. Теж буду вже висівати. Ось такі стаканчики, вони зроблені з паперу. А дощик за вікном лиє й лиє. Он мій горщик з гіацинтами і тюльпанами. Поливає його і поливає. Сьогодні сонечка немає.
А тут у мене буде рости лобелія. По декілька насінинок посажу в один горщик і на такому підносику буде стояти. Ось такі насінинки, мабуть, вони чимось оброблені. Її глибоко садити не треба. По пів сантиметра. На глибину по пів сантиметра. Я буду кидати по три штучки. Дуже зручно. Вони такі, як маленькі кульки. І трошечки їх так заглиблю. Ось так. І все. Трошки прикриються вони земелькою. Теж полю і віднесу на підвіконня. Ну і підписала обов'язково, що це в мене таке лобелія мікс еф один гібрид, п'ятнадцять сантиметрів виростає висотою. Я хочу обсадити цими квіточками клумбу. Ну, на сьогодні з насінням все, друзі. Кому сподобалось відео, ставте обов'язково вподобайку. Пишіть в коментарях, що ви вже посіяли, що у вас вже проросло, яка розсада. Я слідкую за каналами, які займаються дачними ділянками. Мені дуже приємно, набираюся у вас досвіду, дівчатка, і дуже вам за це вдячна. Пишіть мені ваші поради, я їх дуже ціную. І вам на все добре, нехай ваше насіння гарно проростає. І чекаємо гарних врожаїв і красивих квітів. Миру в нашій Україні. І ось мої парнички на підвіконні і стаканчики із цукіні. Будемо чекати проростків.